Ну, ось і третій день в Карпатах. Озеро несамовите, ранок. І ось така краса у мене прямо із палатки. Я навіть трішки схід сонця побачила, бо я прокинулась десь о п'ятій. Всі ще сплять, жодної палатка <laughs> навіть не прокинулася, така тиша була. Було доволі тепло, я пішла до озера, я ще е, з минулого вечора дуже хотіла, але було дуже холодно, хотіла намочити ніжки. Воно, знаєте, мене прям кликало, але е, коли я до нього прийшла, мені здалося, що воно не несамовите, а самотнє. <laughs> Воно дійсно там довкола нема таких дерев. Я так звикла до цих красивих краєвидів біля озер. А тут ось таке. Вода мені здалася теплою, хоча вона <laughs> насправді була холодною, але мені було приємно з ним, так сказати, поговорити. А це через дві години після я прийшла, знову лягла спати в палатку і коли вилізла <laughs> назовні, бачите, який туман став сильний. Взагалі довкола нічого не видно, ніяких гір, ніяких краєвидів. І дуже було холодно, у мене аж срака змерзла, тому я одягла дощовик. При такому вітру ми збирали палатки, там просто все літало. Моя палатка теж літала, я її <laughs> ловила. Да, такий вітер. І все одно було класно. Взагалі, вітер, не вітер. Мені там так подобалось, що я б ще десять таких днів пробула.
І так, вже майже десята. Ми <laughs> спускаємось двадцять дев'ятого червня
Да, шлях на Теремки.
з несамовитого.
Треба розібратися, де дорога на Теремки.
Все видно.
<laughs> Да, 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 да. Дорогу дуже добре видно. Бачите, які краєвиди гарні. Просто. <laughs>
Далі ми йшли по такому струмочку. Було доволі нормально дорога. Камінці трішки слизькі, зато я попробувала своє взуття. У мене підошва Вібрам, в принципі, впоралась нормально.
Ось так виглядає спуск з несамовитого. Думаю, ви розумієте, який тут кут приблизно. <laughs> Клас. Поки що не хочу дивитись, лякатись. Ось такий туман трішки починає моросити.
Це я ще не знала, наскільки буде для мене страшний цей спуск. Він був дуже різкий. <clears throat> Да.
Я, до речі, ніколи ще в житті не бачила справжнього водопада. І сподіваюся, що десь у жовтні я, я таки <laughs> побачу водопад, в моїх планах є таке. Але такі річушки, таке щось маленьке, мене просто заворожує. Тільки погляньте. Клас. Там десь внизу тече річечка. Ну, це я на фоні річечки. Ось, бачите, я вже в футболці. Тут стало дуже-дуже жарко. Люди, які йшли на зустріч, ну, ми вже доволі багато пройшли, вони такі захекані, питають, а ще довго підійматися? І я просто дивлюсь їм в очі, вони такі вже втомлені, я не розумію, що їм відповідати, якщо чесно.
Що, що я можу сказати про цей похід, як для мене це був перший такий, дві гори зразу, Петрос і Говерла. Для мене це було дуже-дуже складно. А, і дуже-дуже класно. <laughs> Зараз питаємо у тих, хто не перший раз ходив. Хлопці, які у вас враження? <laughs> Ось видно, що людина не перший раз в гори ходить.
Давайте быстренько, быстренько кудись бігаємо, быстренько, быстренько там щось подивимося.
Та ні, ну не було такого. Все було дуже гарно. Просто йдеш і любуєшся з кожної сторони. Щось таке цікаве і гарне. Я вам скажу, що <laughs> мій телефон не передає всі кольори і всю цю красу, яка тут є.
Ну от реально, воно зовсім не так виглядає, воно таке класне. От, блін, розумієте, здається, що ось-ось іще секунда і прям підніметься у лісі тролі з цього, з цих таких мо-, каміння в моху, яке воно все гарне.
Воно все таке тьмяне, але я все одно хочу вам це показати.
А оця травичка, здається, називається кислиця заяча, чи яка вона, чи, ну, коротше, вона така на щавель дуже схожа, дуже смачна. <laughs> Всю дорогу її рвали, їли. Це я не знаю, що за рослинка, але мені сподобалось. Як же я не познімаю квіточки? Гляньте, ви тільки гляньте. Папороть.
Знаєте, навіть не знаю, що сказати. Це, до речі, якась така різновид папороті був дивний. Знову шум водички. А це я переходжу через річку по мостику. Я дуже часто там десь <laughs> нога підвернулася, і ще щось. Я така то після таких е, відосів ще й взяла телефон без чохла, без нічого, от просто взяла познімати, така храбра-храбра. <laughs> Ну, я не могла це не зняти, воно таке гарне просто. А потім дивишся на це все і офігіваєш, як ти це взагалі зробила? А це мене знімав гід, як я йду. <laughs> Оце тупо те саме відео, а ззаді ще позаду нас група йшла. Я кажу: ой, можна я познімаю, ви не поспішайте. Вони типа ні, так вони з собачкою. Так, бачите, це я себе знімаю. <laughs> А зараз не витримаю, вам покажу ще річку, тому що виглядала вона просто казково. Да, тільки подивіться. <laughs> Ой, самої ноги трясуться, але обов'язково треба все зняти. <laughs> Да. Гарно.
Какой молодец.
Я, знаєте, навіть вже рюкзака не відчувала, я коли йшла назад, просто так...
Вот такие путешественники здесь. Молодец.
Да. Фото не моє, <laughs> ці всі позування. <laughs> Воно все так дивно виглядає. Селфі я ще можу робити, але фото... Оце, до речі, у гіда так знімає е, телефон дуже гарно. А це останні, останні такі потуги забратися. Знову ще одна річечка, один перехід. Ну, це добре, що не по камінням плигати, а зробили такі переходики. Йшлося вільно, спокійно, три літра води. О, як ви думаєте, ось мої чотири підкорені вершини вже на рюкзачку. Радію!